Доброго часу, дорогенькі мої. Давайте подивимось короткий огляд міст, гарячих точок, які є у нас в Донецькій, Луганській області. Залякування. Так. Що там Курахове просили? Курахове. Коли перестануть стріляти в Кураховому? Коли буде мир? Через скільки це буде? 3 місяці. Чекайте 3 місяці. 3 місяці. До 3 місяців нічого не буде. Не буде нічого, не перестануть вони стріляти у вас. Так, писали Макіївка. Макіївка. Чи звільнять Макіївку? Звільнять, силою звільнять. Силою звільнять. Це не буде просте, але вони самі там підуть. Ну, будуть бої, але звільнять. По страшному суду. Макіївка. 11. А 11 це місяць-два. Отак. Трошки менше, ніж Курахово. Місяць-два. Місяць-два і чекайте. Так, Покровськ. Що в Покровську? Чи зміниться ситуація в Покровську і коли вона зміниться? Коли вони перестануть стріляти? Пише підписниця. Так. Дивіться, вони місто не окупують, але стріляти будуть. Покровськ. Ну, уже щоб повністю перестріляли, це 4 місяці. Уже ось-ось-ось почнеться рух наших. Я думаю, що він вже почався. Але от 4 місяці це найбільше, що може очікувати. Це 4 місяці. Так, давайте подивимось Луганськ. Мене просили. Так, і просили мене Краматорськ.
Чи буде окуповане місто Краматорськ? Та не буде місто, ніяке місто вже окуповане. Забудьте про це. Чи буде окуповане місто Краматорськ? Ні, не буде. По імператору вже не буде. Єдине, що вони будуть ще лупити туди і будуть. Ні, там колесо фортуни і все. Єдине, що будуть залякувати. Оце єдине, що можуть, це вони будуть залякувати. Ну, і ще будуть обстріли. Але на місті стоїть захист і будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати, але місто не візьмуть. Ось так. Так, далі. Просили Боже, чи я правильно записала? Зараз, 2 секунди. Так, Лисичанськ. Лисичанськ. Дивіться, зараз по Лисичанську ситуація стане краще. Було, ну, зовсім плохо, зараз буде краще. Там надходження ресурсів і якось русня, що з русньою? А русня відходить. Русня буде відходити. Багато, звичайно, буде втрат. Да, там вона їде. Там відходить русня, так що, в принципі, Лисичанськ нічого такого вже, ну, чекайте, щось буде. Так, Соледар. Зараз пройдемось по тій. Соледар, Соледар, Соледар. Залякування. Там було дуже важко. Так, але Соледар зараз відігнали їх. Кажуть, що мені, ну, уже Соледар вони відігнані, русня вже пішла. Але там ще можуть бути прильоти. Так, далі Авдіївка. Боже, я вже. Авдіївка. Так, роблю ті населені пункти, які просили. Авдіївка. Ні, Авдіївка наша, і в Авдіївці там буде щось для русні якісь. Ой, гаряче буде, мені подобається це. Так. Там буде гаряче для русні. Так, Слов'янськ. Слов'янськ. Слов'янськ.
Дивіться, трошечки зменшення вогню буде у вас. Трошечки зменшення. Починається зменшуватися ваші. Да, там трошечки менше буде по воєнній цій, по гарячим точкам у вас зменшення такої напруги, активності, я б сказала. Бахмут. Так, Бахмут. Бахмут ми тримаємо. Тримаємо, бачите, карти під. Єдине, що вони будуть лупити в житлові будинки. І другий момент. Дуже буде важко, будуть бої продовжуватися. Будуть їм там якісь небезпека в зрадниках. Оце точно вам скажу, небезпека в зрадниках. Там дуже багато зрадників, там просто жесть. Зливають і інформацію, і точки, ну все, коротше. Дивіться, що важко там буде. Там або взяти, або смерть, стерти з лиця землі. Отак це буде. І буде і прилітати, і будуть залітати, і ну, там важко дуже. Але не цей, там надходження нові будуть. І тому там буде якась така ситуація, що для русні там буде дуже, навіть якщо вони там десь будуть підходити, то буде їм хана. Так, господи, Луганськ. Останню точку дивлюся. Луганськ. Луганськ. Ой, яка карта хороша. Так, дивіться, те, що там буде Росія, ну, в плані того, що проголосять Луганськ російським, думаю, що так і буде. Але у Луганську вже ось-ось-ось іде звільнення, я вам скажу. Ось, прямо на носі. Ви розумієте? Ось на носі вони вже біжать. Скільки місяців, скажіть мені, карта? Ну, там буде трошки важкувато. Уже початок є. Так, це карти наших ВСУшників, хлопчиків. Так, ну, 2, ну максимум 3 місяці. Максимум. Там на Луганськ дуже, дуже класні плани у наших. І вони збудуться. І там, знаєте, буде як? Звільнення буде як жест доброї волі. Там нема кому бігти вже. От всі, хто осталися, ті побіжать. Ось так. Так, всім дуже дякую, всім гарного тижня і всім до побачення.